Вітаю вас, мої любі малята! Щоб дізнатися, про кого буде йти мова, відгадайте загадку. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Так, дітки, їжачок. Їжаки – це дикі тварини. А де ми їх можемо зустріти? А зустрічаються вони нам у мультиках, у казках або на картинках. Хтось, може, бачив у селі в бабусі, а хтось навіть тримав вдома. Вони досить спокійно почувають себе поруч з людьми. Також прекрасно знаходять спільну мову з котами. А що відрізняє їжачка від інших тварин? Звісно, це його тіло, його колючки. Ви подумаєте, як же йому живеться в такому вбранні? Навіщо йому ті голки? А дізнаєтесь ви про це з оповідання, яке називається «Для чого голки в їжака?». Тож сідайте зручніше і слухайте. Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть, лисиця до нього. Прибігла, аж там їжак сидить, від дощу сховався.
Посунься.
Буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю.
Ой, лихо, до тебе й торкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину?
Спасибі за раду, але вона не для мене.
Мовив їжак.
Та ти подумай,
Казала далі лисиця.
що в тих голках гарного, тільки сусідів одганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються.
Мої голки не для друзів.
Перебив їжак.
Вони для ворогів.
Отже, дітки, від чого ховалася лисичка? Кого вона побачила під кущем? Що не сподобалося лисичці у їжачка? Чому? Так для кого в їжака голки? Молодці, малята, уважно слухали. Тепер ви знаєте, дітки, для чого голки в їжака. Не для друзів, а для ворогів. Його голки – це захист і безпека. Завдяки голкам він захищається від тих, хто хоче образити його. Тож, якщо зустрінете їжачка, подумайте, чи варто його брати. Дякую за увагу, малята. До зустрічі, мої любі!